О, хлопці, хлопці, дивіться, що я оглядаю, що я тестував, що я слухав, десь заплутався тут вже, ой-ой-ой. Це в нас simgot E A п'ятсот L M. Це друга версія славнозвісних simgot E A п'ятсот. Це бюджетні навушники, внутріканальні монітори від simgot. Давайте так, ось так, мабуть, ліпше буде. Е, видно, вони металеві, вони е, з дуже цікавим е, рішенням, з тою подвійною камерою, додатково, до, як там, ага, такий стоматологічний діагноз, зараз я вам зачитаю, з, е, ну, порожнинами, так, та? З додатковими подвійними, знаєте, подвійна порожнина другого покоління. Ну, то це такий, знаєте, стоматологічний діагноз пульпіту, мабуть, не знаю. Но, чесно вам кажу, що навушники дуже-дуже крутелезні, але за свою ціну, бо є деякі нюанси. І це все на каналі technozon Україна. Поїхали. А, слухайте, ну ми з вами на сторінці продавця, на сторінці продавця. Підписуємось та натискаємо дзвоник, щоб не пропустити подальші наші цікаві огляди. Посилання я розмістив у опису під цим відео. А, коштують вони вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, і саме ця ціна буде е, дуже, скажімо так, нормальною для них. Я не скажу, що вони коштують дорожче, бо коли я тестував, наприклад, simgot, ой, simgot, Jozi пі двадцять, вони коштують приблизно ту ж саму ціну, але там звук набагато дорожчий. Дорожчий. Хоча тут почнемо з е, іншого. Я зараз е, подивлюсь на графік замірів. Дивіться, це графік замірів е, А Х Ч. Подивитись уважно, то це в нас на першу версію. Ми зараз повернемось до сторінки продавця, почитаємо там, що вони заявляють. Це в нас на першу версію графік, я на нього дивлюсь. А саме ми бачимо з вами момент підйому, ну, давайте почнемо з низьких частот. В нас є підйом десь у нижчих частотах до двохсот герц. Це нам додавало нормальний акцент на бас, воно нормально звучало, дійсно бас там був більш-менш нормальний. Але в нас від двохсот до одного кілогерца наблюдалася нерівномірність А Х Ч. Це в нас, знаєте, до чого приводило? До такої, воно було гулке, недостатній бас саме у цьому частотному діапазоні, і, ну, знаєте, залежало від конкретної частоти. Далі, середні частоти. У області середніх частот від одного кілогерца до чотирьох кілогерц у нас наблюдався теж спад. Спочатку дуже маленький спад. Дуже маленький спад, але це приводило к такому вуалюванню е, і зажиманню звучання. Воно було завуальоване таке звучання, знаєте, ну, як неживе. А далі, на високих частотах, значить, починаючи з чотирьох кілогерц, в нас був підйом, ну, додавала я яскравості, додавала детальності звучанню. Але тут є деякий пік, який на вісьми кілогерцах, він привів конкретно до цикання. Це такий звук, знаєте, противний ц-ц.
А на деяких інструментах, на високих е, е, частотах воно давало оцей, знаєте, цикало. Е, як воно? Цикання, цикання, sibilance. Sibilance англійською, так, оце більш буде таке детальне, детальний опис більше буде. І е, в нас, знаєте, така, общ, об, така загальна характеристика від мене, це в нас неравномірність. А Х Ч в нас має значну неравномірність у всьому діапазоні частот. Тобто вони були більш-менш проблемні. Ну, звучали. Але коли ми отримали е, simgot ці ea п'ятсот L M, це друга версія, давайте так, вони ж і пишуть, що це друге покоління е, на літій-магнієвих, літій-магнієвих навушників із двома магнітами та подвійною порожниною з динамічною діафрагмою. Ось таким чином. Вони навіть декларують, вони навіть декларують, що у порівнянні з попередником ea п'ятсот ця діафрагма не тільки підтримує чудову чіткість високих частот, але також покращує насиченість і повноту середніх і низьких. Ото там, де був дисбаланс, вони саме і попрацювали. А, до того ж, вони кажуть, що ця діафрагма, ну знаєте, як вони, жорстка природа діафрагми приборкує непотрібні вібрації та резонанси. Бачите, як вони написали? Цікаво. І вони навіть підкреслюють, що цей матеріал навіть легший за чистий берилій. Тобто їх досить комфортно носити, і це прикольно. А також вони тут нам кажуть, що це вдосконалення система ді ем ді сі другого покоління, яка включає у себе внутрішні і зовнішні магнітні ланцюги, новий підхід, який створює потужний, ефективний цифровий потік. Як то вони там забезпечили. І тут у нас є додаткові ось такі фільтри, сіточки з різнокольоровими ось такими силіконовими кільцями. Задалі на розпаковці побачите. І по замірам, по замірам А Х Ч. І замір А Х Ч показує, що вони мають більш рівну частотну характеристику у порівнянні з simgot ea п'ятсот. Давайте так, у низьких частотах, ну, в нас є невеликий підйом у області низьких частот до двохсот герц. Нормальний бас, нормальне звучання, але хотілося б більш глибокого. Ну, це суто моє е, таке зауваження, це моє, знаєте, я, я так полюбляю. Е, Вони вирівняли у діапазоні від двадцяти герц до одного кілогерца А Х Ч, вона більш равномірна. Вона забезпечила більш точ-, таке, знаєте, більш точніше відтворення, більш точне відтворення баса. У діапазоні від одного кілогерца до чотирьох кілогерц в них немає там просідання спочатку, і воно таке більш плавний підйом А Х Ч, воно додало нам яскравості до звучання, детальне воно більш стало, і невеликі піки на Набагато менші піки, ніж у попередній версії на вісім кілогерц і шістнадцять кілогерц. Вони додали, додали більш воздушного звучання і підкреслили деякі інструменти, але прибрали оце цикання. Тобто тут немає цикання. І вони більш равномірні, більш детальні. Коротше, вони попрацювали над цим. Тут є заміри. Це все заміри від Squeak Link, де вони розташували. Це від Tone Deaf Monk, це чистий Squeak Link. Я не приписую собі ці заміри. Ці заміри я беру на цих сайтах, я їх не, не скриваю. Це, ну, хлопці працюють, я лише подивився їх заміри. Ну, в мене немає зараз чим міряти. А далі, а, як вони пройшли той, ту сертифікацію Hi-Res Audio? Ви побачите зараз теж на розпаковці цю, цю позначку. В них є, ну як вони заявляють, динамічний драйвер з подвійним магнітом і подвійною порожниною другого покоління, цей стоматологічний діагноз, десятиміліметровий. Мембрана літія-магнієва купольна діафрагма другого покоління інтегрована з гнучкою підвіскою. Дуже, боже, як звучить. А, у нас супротив, як, як сказати, мені там робили зауваження, що не супротив, це трохи неправильна буде характеристика. Імпенданс, скажімо, або імпенданс. Як, як правильно сказати? Імпенданс чи імпенданс? Бо різними мовами воно каже, говориться по-різному. двадцять один ом, і а в нас для кожного, скажімо так, для, для кожного фільтру, для кожної сіточки є е, чутливість різна. У е, сріблястої сталевої насадки на червоному, на, з червоними силіконовими кільцями це в нас сто двадцять чотири децибел. У е, золотомідному соплі в нас червоно, з червоно-силіконовим кільцем, яке стоїть тут і на якому я тестую, бо коли я їх послухав на різних варіантах, для мене цей був найкращий. Та це сто двадцять три децибела і сто двадцять три децибела на е, сріблястому з чорними кільцями. Є в нас діапазон А Х Ч від десяти герц до п'ятдесяти кілогерц, але тут такий момент, що ефективна частотна характеристика від двадцяти герц до двадцяти кілогерц. Не кожна людина чує а, в нас діапазон більше двадцяти, двадцяти кілогерц, але ці навушники можуть, і деякі люди сли-, слышать ті там високі частоти там, на перкусіях, на якихось цимбалах, таких, коли грають там джазові композиції. І тут у нас нормальний такий просріблений кабель О F C високої частоти, як вони називають. Кабель, ну, непоганий, за свою ціну цих навушників він досить нормальний, його замінювати надо, не, не треба. А от амбушурки б я замінив би. Слухайте, давайте так, переходимо на розпаковку, а потім будемо слухати. Ось такі вони цікаві. Відразу бачимо позначку Hi-Res Audio, бо знаєте що? Бо в них, у них заявлено дуже круті частотні характеристики, вони дійсно отримали цю сертифікацію Hi-Res. Ну давайте відкривати їх. Дивіться, яка цікава коробочка у нас. Оп, красиво. І так, знаєте, зараз такий е, естетичний оргазм. Оп! Ось такі вони. Ось такі вони. Зараз я покажу вам їх ближче. І це в нас дуже круті навушнички. Давайте. Оп, оп. Вони металеві.
Вони металеві. Дивіться, торкнись. Це метал. Зі змінними ось цими е, фільтрами. Дивіться. Тобто вони відкручуються, і в нас є ще змінні е, з різними частотними характеристиками. Зараз ми їх вдягнемо назад. В нас є ось та, про котру, про яку ми казали, додаткова камера компенсаційна, є ще компенсаційний отвір, двопіновий нуль сімдесят вісім міліметрів конектор. Давайте подивимося, що у нас ще тут є. Ну, давай. Випадай. Що це достати треба. Коробка дуже крута. Так, що у нас тут? Тут у нас нічого немає. А, ні, є амбушури. Амбушури я просто вже тестував дещо. І є в нас ось такий кейс з дуже непоганим проводом, з таким кабелем, три і п'ять міліметрів конектор. Знаєте, що тут мені сподобалось? Мені сподобалось те, що додаткова жорсткість в нас завушена є. Це дуже класно. Сам по собі дріт міняти за таку ціну я б не... Ну, навіщо? Не треба. Дріт більш-менш нормальний, тому його можна використовувати не змінюючи. Також в нас є ось такі змінні сіточки, вони інші від тих, що стоять, з різними характеристиками, з різною самою сіткою. Бачите, три різні. З різними частотними характеристиками пропускання звуку. Давайте дивіться. Моделювання, модулювання ось таким чином. Це зовсім різні е, в нас сіточки. Так, тепер амбушури. Амбушури є в нас лише один комплект з трьох різних розмірів. Я обрав середні, вони підходять для мене. Дуже м'якенькі, силіконові, нормальні амбушурки, хоча можна і змінити на більш прикольні якісь. Давайте беремо. Монтуються дуже легко, все м'якенько. Давайте так, я зараз їх під'єднаю, і ми потім переходимо на ергономіку і будемо їх вже слухати. Ну що, побачили розпаковочку, давайте з вами подивимось ергономіку цього дійства. Зараз я їх вдягну. Вдягаються просто класнюче, вони вдягнулись. Дійсно легкі. Дійсно легкі, легше за берилій, чистий, як вони кажуть. Мені нічим зараз порівняти. Жозі були пластикові <laughs> і звучали просто невижено, прикольно звучали. Так, стосовно в нас е, ергономіки. Дивіться, як сидять. Дуже круто. М'який дріт з жорсткою посадкою. Отут саме. Вони не випадають, вони е- дуже щільно сидять. Як би я не рухався, вони теж щільно сидять, нікуди не діваються, і мені подобається. Це просто класно, дійсно класно. Вони так приємно холодять шкіру. Хоча Олена каже, що мої вуха повідпадають при мінус двадцяти, при мінус двадцяти я їх не буду навіть слухати. <laughs> Але так приємно вони, приємно холодять. Так. А давайте слухати тепер. Почнемо слухати саме з хай-фай звуку. Давайте. У нас є тут хай-фай. Дехто мені зауважив, що я не знаю деяких композицій. Повірте, я з, з колекцією Epidemic Sound, Sound працюю більше чотирьох років і дуже багато музики знаю. Почнемо з електроніки. Електроніка, бо я її називаю о, пластилиновою музикою. О, знаєте, що на електроніці дуже важко оцінити об'єм звучання, об'єм сцени, бо вона робиться е, з технічно правильних цих семплів, е, на які задана е, частота базова, бо коли ти граєш на реальному інструменті, там частоти можуть бути різними, і все може залежати від, від, від майстерності самого музиканта. Наприклад, віоліни. Дуже круто звучить, дуже круто. Незвичайно на те, що тут це плаский, пласка композиція, дуже круто. Я кричу. І я це слухаю навіть не на сто відсотків гучності. п'ятдесят відсотків я тестую зараз на ноутбуці Asus з ЦАПом від Asus, який було створено для цього ноутбука на і ес ес-чіпах, але це останній раз, коли ми це робимо. Оу. Дуже приємно, дуже відрізняються всі інструменти, але це створено штучно. І штучна музика, вона ізначально технічно правильна. І як воно звучить, це залежить саме від навушників, і тут вона звучить прекрасно. Але я вам скажу, я останній раз, коли роблю на цьому ЦАПу огляд, я вже придбав, зараз до мене їде ЦАП від Kiwi. Ми зробимо на нього о, деякий огляд, там є вихід і на три і п'ять, і на чотири і чотири. Так, ми, пам'ятаєш, у нас були наушники на чотири і чотири, ми не змогли їх послухати, бо нормального ЦАПа на чотири і чотири не було. Там просто прикольний ЦАП. Так, далі я хочу з акустикою електронику послухати. Ой, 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 ні-ні-ні, це дуже-дуже б'є по це, я щось не те вмикнув. Слухайте, а що я вмикнув? Це класичний блюз. Ну давайте блюз послухаємо. Знаєш, що я зараз чую? Об'ємне розташування інструментів. Саме це класичний блюз. І прямо... Воу!
А ну, послухай. Слухайте, знаєте, що я тут відчув? А, саме на цьому класичному блюз, на цьо, на цій класичній блюзовій композиції ти відчуваєш, я зроблю тихіше, бо Олена в нас не слухає таку музику гром, голосно. Вона слухає іншу музику голосно. Вона, знаєте, що полюбляє? Drum and bass. Заходиш у студію, сидить е- Олена у навушниках і конвульсує. Так, і ти думаєш, чи там приступ серцевий напад якийсь, е- чи там треба врятувати вже її, чи швидку визивати, а вона drum and bass слухає. Ну, звісно, знаєш. Трохи їй не подобається, як це звучить для неї. Але якби ви бачили, я засніму якось. Ну ладно, Олена вже послухала. Так ось блюз класичний у даному випадку він дав нам розуміння того ємності сцени. Тобто дуже ємно, і ти відчуваєш навіть, да, так, коли там десь там ударні стоять, десь там, знаєте, щось там сакс грає, альт. Дуже круто, дуже круто. Тому, ну, за глибиною сцени ці навушники досить добрі. Але якщо казати про, наприклад, джаз, я зараз увімкну за жанрами, якщо я оберу джазові композиції, я на цій композиції саме Джозі пі двадцять тестував. І тут, от саме на цій композиції, ну, багато композицій я слухав. Зараз. О! І тут цей альтовий саксофон десь на частоті близько вісімсот герц, його там, воно, знаєш, знаєте, як дребешить. Таке, таке дребешання, дзинчання, не знаю. Оце саме, саме таке характеристика того, воно звучить класно, технічно правильно, але ця нотка, вона мені не дає спокою. Я думаю, що якщо змінити там фільтри для будь- для якогось вуха підібрати, то так, вони будуть звучати дуже непогано. Але саме цей момент тут є, я про нього вас попереджаю. А так, джазові композиції ми ще слухали, а ну зараз. Це просто неймовірно. Клас. Ти такий стоїш, ємна сцена, ти кожен інструмент відчуваєш. А, але от давайте так, оця е, штука, вони прибрали е, це цикання, цикання таке надвисоке. Е, вони попрацювали над е, середніми, що в них немає там артефактів. Е, але десь є оце дзеренчання саксофону. Я думаю, що там не тільки саксофон, я просто не чую у деяких моментах. А тепер класична музика. Класична, я тестував на Вівальді. Саме Вівальді я дуже-дуже круто знаю. Вівальді.
Давайте чотири сезони. Послухаємо, потім зиму. А от, знаєте, я, знаєте, я можу... О, вгадати, оце де? От якщо вбити Вівальді, я зараз знайду зиму. О, оце зима, сто відсотків. Оце я по пікам бачу. Давайте натиснемо і почитаємо, це зима чи ні. Одіссея оркестра. Давайте чекаємо. Угу, угу. Блін, воно... А, ось назву показую. Віолін концерт, концерт для віоліни. Ну, давайте, зима чи не зима? Я, я сто відсотків впевнений, що це зима. Давайте. Ну. Та блін. Winter. Зима. Я знаю. І саме на цьому моменті я тестую зазвичай. І на цьому. Почнемо з цього моменту. Що? В мене мурахи. В мене мурахи. Вони тут рояться нам по моїй шкірі. Ух. Ну, давайте додамо гучності. А ну тепер, тепер... Я тобі ще зараз покривляюся. Воно грає ідеально. Для класики воно грає ідеально. Ти відчуваєш кожну, кожну, а, кожен відтінок віолінового перехіду цього. Просто неймовірно. О. Нжозі звучать ліпше. Ох. Круто звучать. Для класики це просто топ. Я знаю у Вівальді, е, ну, усе. Я у Вівальді чотири сезони знаю усі перехіди, усі моменти. Та ні, ну що. Хочеш послухати? Чи ти не полюбляєш класику, ні? Угу. Знаєте, як це, я вже казав, да, там оці там конвульсії, там дабстеп. Знаєте, для чого не підходять ці навушники? Саме для дабстепу і для... Давай, drum and bass. Давайте, drum and bass. Ой, dream написав. <laughs> Drum, drum bass пишемо. А, поясню. Справа у тому, що тут дуже пересвічені високі. Для класики це прикольно. А тут це боляче слухати. Хочеш послухати, як це? Хочеш? Давай. Я вже чув цю композицію, я раза три чи чотири намагався виправити ситуацію. Це п'ятдесят відсотків.
Давай.
Экран.
Что экран?
Пишешь?
Ты третий раз спрашиваешь про экран. Блин.
Это тебе так кажется.
Так, давай, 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 давай. Слухаєш?
Так.
Давай, це буде боляче, я тобі попереджаю. Пересвічені високі, дуже, дуже пересвічені високі. А ну. Оце, мабуть, отут, у цьому піковому діапазоні, тут. Десь там от зовсім отаке, такий пересвіт. Ну що? Фігня? Ну, не звучить, не звучить. Ага.
Ще раз я согласна.
Давай, давай іншу. От давай, Nanosecond. А, давай, Nanosecond, інша мелодія. Я тобі зараз скажу, я слухав її теж. Давай, готова? Слухай. Пересвіт у, ці, у, ці, у цьому жанрі, у drum and bass, у дабстепі просто неможливо слухати. Ну що, прикольно?
Піаніно тобі.
<laughs> Піаніно, та ні, ти далі послухаєш. Я ж відчуваю це, цю пісклю цю на високих. Є?
Добре, добре, погоджуюсь.
<laughs> Погоджуюсь. Я ж знаю, що я кажу. Це боляче слухати, дійсно боляче. Що б ти не казав, то... Ой, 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 зупинити треба. Ні. Це не підходить для драм-н-бейсу, це не підходить для а, надважкого цього там дуже глибокого басу, бо тут немає глибокого басу. Тут є такі задатки нормального басу, але це не дуже глибокий, там, такий, що там уходить кудись. А, а ось що тут приємно слухати, то звичайну електроніку без е, перегибу у е, ці, як їх там, господі, у басові, у басові нотки. Ну давайте з вокалом. Вокал. Вокал тут окрема така риса його, бо вокал дійсно прикольно в нас відокремлюється від основної партії інструментів. Ну, не, не у пластилиновій музики. О, оце прикольно. Це такий, це попса е, така, яка граничить з якоюсь електронікою басовою, не знаю. Ні, мураш, мураш, мурах немає. Це не та музика, яка визиває в мене мурахи. О, це непогано. Бас є, так. Нормально. Ну. Це та сама, ну давайте іншу. Оу! Оце дуже. Оце знаєш, яка то, що ми слухали, яка ота об'ємна така. Вона об'єм дає навіть у штучному виконанні.
Да. А-ха-ха-ха. Басу. Тут, тут, не, тут не вистачає басу глибокого. Тут саме ось на фоні пересвічених високих частот тут тупо не вистачає глибинного такого басу. Ну, є як є. А ми слухали тут ще рок, рокові композиції, якщо там вмикати якісь, а, якісь хардові, ну це не хардові, ось воно. Зараз. Щас воно. О! І тут цікаво те, що у вас немає какофонії звуків, вони не поєднуються інструменти. Ви відрізняєте електрогітару, ви відрізняєте бас, ви відрізняєте ударну групу. Усе відокремлено. Тобто це дійсно звучить. Для року воно підходить. Хоча для року я б... О, я себе не чую. Нам треба приглушити трохи. Для рокових композицій я б рекомендував би нормальний такий собі ЦАП, бо з нормальним підсиленням, бо щоб заграли ці навушники, тут потрібен нормальний ЦАП. Але це, я ж кажу, це звук на вісімдесят дев'ять баксів, не більше. А тут пересвічені високі. Ні, рокові композиції тут слухати можна, але дійсно тут в нас є такі моменти. Ну, давайте ще увімкну акустику. Це ті, ті композиції, на яких можна там слухати. От акустика — це прикольно, це м'який звук, він такий ламповий, він дуже приємний, знаєте, такий софт. Середні, вони яскраві, вони дійсно прикольні. Високі пересвічені, низьких трохи, е, трохи б хотілося б, щоб вони були, були більш глибокі. Але у цілому я можу рекомендувати ці навушники, якщо ви не готові витрачати трохи більше. Я такий собі, таке собі резюме відразу роблю, бо е, <clears throat> ну, той самий Josie пі двадцять з динамічним драйвером на чотирнадцять з половиною міліметрів, він звучить набагато, багато, набагато багатіше, <laughs> як сказати так, знаєте, набагато ліпше. І він там дійсно такий багатий звук. А тут, ну, десять міліметрів драйвер, звісно. Те, що вони зробили там цю арматуру таку, знаєте, там з якогось матеріалу, все, все круто. Але, але є навушники, які звучать ліпше. Хоча ми його рекомендуємо. З вами був Бабок на каналі Технозон Україна. На все добре.